Добрий ранок усім, друзі. Я знову, як завжди, на кухні готую сніданок. От. На дворі в нас сьогодні знову заморозок був. Утром я вийшла впоратися в пів сьомого, то було три градуса тільки тепла на градуснику. На, на городі знову було все біле, травка біла. Ну, а зараз уже вийшло у нас сонечко. Так що день обіцяє бути дуже гарним. Вчора був день дуже замечательний, дуже гарний, теплий. Коровка наша паслася. І сьогодні ми її пізніше виженемо. От поснідаємо і тоді виженемо. От, так що такі, друзі, справи. Ну, а я готую сніданок. Зараз покажу, як накрию вам наш сніданочок. Смажу на сніданок от такі котлети чи оладки печеночні. От такі вони красиві. І гріється каша, і буде кофе з молоком. І ще є у нас ікра. Ще отварила печінку. Такі, надіюся, зробити пиріжків з картоплею з печінкою. Ну, може, не сьогодні, бо сьогодні на город. Навірно, буде завтра. Це ж я відкрила пачку печінки та розділила навпіл. Половинку одварила, а половину зробила отакі котлетки. Я там, друзі, вчора трошки нагримала на чоловіка на городі, як він корову до мене гнав. Ви ж вибачте, ну так прийшлося. Бо кажеш йому одне, а він робить своє. Ну, я й не витримала. <laughs> Ну, нічого, я любя. Там одна жіночка написала, що не сваріться з чоловіком <laughs> на камеру. Ну, виходить, це ж життя. Все буває в житті. Ви ж не думайте, що все так гладко і лагідно. Всякого буває. Буває і покричу трошки на нього. Це ж таке. А він на мене. Буває. Чайник кипить, треба бігти. Так, друзі, на город я прийшла зранку. Там оце, де я вчора копала, там поки тіньок. А тут оце дві сталочки, тут, тут сонечко. І я вирішила тут копати, хоча я взяла з собою кофту. І ось, дивіться, я перезулася, калошики, взяла з собою туфлі, бо йти в туфлях не можу, в калошах йду. А працювати в тих калошах гидко, бо земля попадає у, туди під носки. Так що отак якось, друзі, працюємо. Робимо, все буде добре. Буду, поки сонечко постепенно все буде виходити, виходити, дивіться, як гарно. Листя падає, вже листопад. Сьогодні ж у нас був заморозок, і листочки тепер будуть падати. Ну нічого. А ми працюємо, нам вже осталось небагато, подолаємо.
Все добре. А ви зо мною, <laughs> мої помощнички. От, дякую вам за підписки, за лайки. Так що працюємо. Зараз чоловік виведе корову, вже потепліло, хай вона ще на травки пасеться. Ну, в общем, все, працюємо далі. День обіцяє сьогодні бути гарним. Друзі, ну ось я цю сталку перечистила. Третя частина осталась, я її ось викопала, одна куча, воно друга. І після обіду прийду чистити. А оце ось трошки осталося, третя частина двох сталок, мабуть, на завтра, бо гичка портиться. І так я багатенько начистила, чоловік воно одвіз її в тіньок. Бо шкода ж, треба ж корові скормити. Ласунька воно пасеться, він привів її в кінець городу, щось вона бігає. От. А він десь пішов, чи до матері в хату. Вчора набігався, ноги болять, пив вчора ортофен на ніч, бо сильно крутили ноги. Це ж таке, вже здоров'я геть немає, а працювати треба. Картошки, ну дивіться, якої викопала. <laughs> Заберу додому, сховалася під буряками від нас падалішніх, бо в рядках то діти повикопували всю. А це під кущами падалішня видно була між буряками. Це ще куча буряка. Гичку він уже забрав усю, воно одвіз туди під дерева. Ну, в общем, залишилося воно вгорі дві кучки, і там воно дві маленьких забрати бур'янці. А гичку я йому кажу, та що суха, ту, що я очищаю від буряків, кажу, розкидай її по городі та й переориться, що її вивозити. Це удобрення. Хай оті великі бур'яни та помідори вивеземо, звісно. А гичку суху, вона там напополам із землею наполовину. Бо такого на буряках наліплено, так цей год тяжко їх. Оці красні, оці красні, вони геть усі з землею. Я вже вам розповідала. Ну, а я йду вже додому, в мене щось так ізжога з вчорашнього вечора пече, отут в грудях не можу. Треба опять іти таблетку смоктати. Та треба на кухні посуду перемити, бо так все залишила і пішла на город. Що й поснідали, все залишала. Так що то таке, друзі, піду якраз все приберу на кухні. От, а там уже й коровку подою та трошки відпочину. Обідати там є що. Пообідаємо та і все.
Оце ж і жога пече. Це ж мені, мабуть, не можна нічого, ні жареного, нічого. А як бігом щось ухватила та й побігла на город робити. Треба, по, наверно, взятися за себе та вранці варити якісь каші. Сьогодні каша й була, але ж тільки котлети я з'їла жари смаженої, печінкової. Оце ж так. І хочеться вже, мабуть, не треба таке їсти. Треба якісь супики легенькі, треба якісь кашки. В общем, от такі, друзі, справи. Ну, добре. Пішла я додому. Зараз перезуюся, бо в тухлях цих іти не можу. <laughs> Та й почебіряю додому. Так, друзі, ну ось і фініш. Докопала я. Оці дві кучі перечистю. І все, якщо вспіну. Треба працювати. Фух. Капець. Сьогодні до останнього. Ладно, буду чистити, щоб встигнути. Так, друзі, можете мене привітати, я закончила з буряком. Все, йду додому. <laughs> Слава Богу, сонечко сідає, зараз п'ять годин вечора. Погода просто шепче, замечательно. Днем був вітерець, зараз майже немає. Посходились додому всі подопічні. Курей я вже накормила, одну, одне яйцо знесли мені сьогодні. Ну, з буряками я вже впоралася, тепер передихну і з неділі почну їх, короче, поголов'я уменьшати. Бо їсти давай ого-го, а толку никакого. Ніякого. Дров ось принесла. Ну, розтоплять уже буду. Зараз піду, сходю в хату та прийду на кришу корові, бо чоловік ще там робить на городі, звозить буряки, гичку в порядок. Завтра там доробе і з городами все. Будемо чекати трактора, коли приїде зоре. Да, кекс? Да? Вечерять чекаєте усі? Ну, зараз, зараз я вас всіх буду кормити. Друзі, доброго придоброго усім вечора. Ось я вже сьогодні трошки пораньше до вас прийшла, бо сьогодні я наконец-то закончила чистити буряк на городі. Бо з цим буряком в мене куча проблем. Не встигаю нічого робити вдома. І ще ось у мене сильно потріскалися пальці. І працюю я в перчатках, не думайте, що я голими руками, але сильно від землі в мене пересихає кожа. І я оце на ніч мажу всегда кремом. І оце зранку встаю, мені легше. А тоді знову на буряку і знову оце потріскається прямо геть пальці. І таке воно болюче.
Ну нічого, вже впоралися з городами. Завтра там трошечки чоловікові осталося порозкидати на городі там е, гічку оцю. Ми вирішили її, оті сухі, що листя я обчищала з буряка, е, не вивозити. Кажу йому, розкидай так по городі і приорють, і воно перегніє, і буде удоб- добриво. А зелену гічку, ту, що я сьогодні начистила, і вчорашню він вивіз туди на стежку, щоб якщо приїде трактор, щоб уже нічого не заважало. От, слава тобі, Господі, подолали ми. Потихеньку, ну як потихеньку, працювали з ним удвох, звісно. Він молодець теж, і я, в общем, оба ми молодці. <laughs> Обоє. Так що можете мене привітати. Я там кажу вже попереді. От, з вашою помощью, з вашими, як сказати, е, напутствиями мій, е, ну, до мене, я це подолала. От. <laughs> Я дуже рада. Завтра я буду вдома, бо треба навести в хаті порядок, треба попилисосити, треба в кухні там теж попилисосити, бо це ж знаєте, як з цими городами. Нема коли до пуття їсти наварити, ні то що. А завтра в мене такий більш-менш спокійний день. Я хочу завтра пиріжків з картошкою, з печінкою напекти, такі ж чоловік просив. От. А бабуся хоче сильно пельменів. Каже, купіть мені в магазині пельменів. Кажу, ма, які ж вони у магазині? Є м'ясо, я розморозю і наліплю пельменів, буде і їй, і нам. Так що такі, друзі, справи. От, ви там, там одна жіночка, там одна жіночка питала мене за тушонку, скільки ми беремо за варку тушонки. Зараз я трошки підняла ціну. Зараз на, зараз на сьогодні сто вісімдесят гривень. Варка одна. Значить, в мій автоклав влазить двадцять чотири встає баночки півлітрових або десятилітрових. І оце за одну варку я беру десять гривень. Люди самі накладають у баночки, я їм розказую, як, що, скільки. От я варю не тільки тушонку, я варю консерви рибні, людям розказую, як робити. Ось вчора жінка привезла мені каші, я поварила рисові, гречані з м'ясом, з засмажкою, дуже смачні. От, так що, друзі, робимо все, паштети. Е, Ну, моє діло варити в автоклаві. Що ви привезете мені, привезуть люди, хоч воздух хай везуть, хоч повітря у банки закриють, я зварю і буде вам <laughs> моє діло зварити. Все. Люди ложать туди м'ясо, рибу, там закатують і привозять мені вже закатані банки. От. Е, То, що деякі питають, а якщо я куплю м'ясо чи риби, а ви мені зробите? Та ні, друзі, З, з рибою дуже багато мороки. Я колись собі робила, чоловікові сподобався, толстолобік ми робили. А ось, добре, звісно, але чистить ту рибу, я йому кажу, почистиш рибу, я зроблю. Він каже, ні. Ну, тоді ні. <laughs> Тоді і я ні. В общем, отак. Тоді я, боже, я тоді палець так проколола з тою рибою, треба тільки в перчатках працювати в резинових, бо це біда. З риб... Риба, як уколиш, тоді може і наривати, і що ти хочеш. Так, ну таких запитань більше не було, це тільки за тушонку. А там ви коментуєте. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Ви мене так прямо, <laughs> як сказати, е- я, я, я думаю, що всі так працюють, не тільки одна я. От, всі люди в селі, це люди всі трудящі, всі роблять, всі треба копійку заробити, бо в селі роботи немає, де піти робити, та ще в такому віці. Хто нас бере де на роботу? Ніхто не бере. Мені написали, я ж оце ж на групі, а мені написали, що я можу бути ліфтером. А чоловік сміється мій, каже, тобі що, построїть ліфт, будеш людей возити, на ліфту катати? Кажу, да. <laughs> Де я в селі той ліфт найду? Ну, в общем, короче говоря, посміялися, та на тому і так. Оце працюю вдома, як поки можу. От. Поки можу, так і працюю. Сильно важкого не піднімаю, а так коровку дою я апаратом, бо права рука в мене не хоче сильно працювати, в мене і нога, і рука, оце ж слабі праві, права сторона. Так що, друзі, отакі справи. От. А завтра, друзі, ми будемо готувати з вами рулет. Уже пора. Завтра вранці буде троє суток, як він, як у мене стоїть мариноване м'ясо моє у холодильнику. Буде в мене со свининою ошейком і з курятиною трохи. Але, <laughs> друзі, знову, оце ж треба все писати. Тільки, бо так я все забуваю. Оце як їдемо в неділю на базар, треба все писати, що треба купити в магазині. Опять, знову я ж не купила ні рукав, ні фольги, нічого. У мене є тільки е, ця бумага для випічки силіконізована. І завтра буду я знову рулет робити у духовці. Ну нічого, <laughs> я думаю, що він не хуже буде, чим варений. Буде все смачно і добре. Ми поїли той попереді, аж бігом, аж за два дня ми його і з'їли. Довше готується, чим їсться. Бо воно таке добре, і мені сильно виготовлювати не було коли. От, бо городи ж городи, то це таке, друзі. Так що Е, Ну, я вам уже показувала, звісно, що, як я робила той рулет. Е, Ну, завтра покажу, може, хто новенький, та й не бачив, та й не дивився мої відео попередні, так що покажу вам. І ви готуйте таке добре, смакуйте і, як кажуть, і хай вам смакує на здоров'я. От у нас щось на вечір такий вітер на дворі розгулявся. Днем так було хорошо, тепло сьогодні. От. Дуже хороший був день. Але ось тільки що, як я ходила доїти корову, розходився не холодний вітер, але ж такий піднявся, що тіліпає ті дерева. Ну, добре, друзі, на цьому буду я і заканчувати це відео на сьогодні. Е, Всім бажаю тихої ночі, ну, як завжди, наскільки це можливо. От. Всі в мене зрозуміли, що я, е, що я хочу сказати. Ось. На цю тему нам не можна балакати на Ютубі, тому що можуть заблокувати контент. Канал мій. Так що, друзі, обійдемося без цього. Всі прекрасно знаєте нашу обстановку. Ну, якось так. От. Е, Більше я ці теми касатися на каналі не буду. І вам бажаю здоров'я, всього самого найкращого, наснаги во всьому. Любіть друг друга. Е, Нам треба бути добрішими друг до друга. От. І бажаю всім на добраніч. Ну, ви будете дивитися це відео, звісно, завтра вже, але ж я ж сьогодні вечором це знімаю, так що е, всім бажаю на добраніч. От. Що ж вам ще сказати? <laughs> Набалакала вам знову, ну нічого. Всього хорошого, до побачення. Пока-пока.